Вітаю вас, друзі! Міністерство війни так званої Росії вирішило посіяти паніку серед російських військових ось отакою заявою.
Противник начал крупномасштабное наступление на пяти участках фронта на южнодонецком направлении.
Главное, не падать до выстрела от страха.
Ого! Подождите, не поднимайте так быстро.
Врача срочно в студию.
Не поднимайте так быстро.
І є вже перші жертви. Першими посипались російські пропагандисти.
Да, вот он нервический какой-то.
Он все время переживает, он не умеет танцевать, и в том признаться не боится.
Если вот,
Але ми із вами поки що не будемо обговорювати тему українських контрнаступальних операцій. Принаймні, поки про це не каже наше командування, або поки відкрито не кричать, не ниють російські пропагандисти, тому зберігаємо інформаційну тишу. Але от про що ми можемо спокійно і відкрито говорити, так це про ситуацію у Білгородській Народній Республіці. Вона стабільна.
Бомбят, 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 по крышам тут бесконечно, короче, бомбы кидают на нас, и все. Стреляют по нам сильно.
У зв'язку із останніми новинами у лавах кремлівських пропагандистів відбувається щось неймовірне, і вони кажуть, що розпад так званої Росії вже починається.
Распад, деградация нашего Третьего Рима, ну, распад империи, как он есть.
Спочатку поговоримо про БНР. Там прекрасно.
Шебекинский округ снова под обстрелом.
Душить и долбить.
А эта машина как мячик прыгает.
Не вылазим сегодня с подвала.
Возвращаться некуда.
А ситуация, по сути, катастрофическая.
Учора там весь день тривали бої, тривають і сьогодні. Російська армія не контролює частину своєї території, а російські пропагандисти продовжують скаржитись на те, що Шебекіне перетворюється на те саме, що і з українськими містами робили росіяни.
Ад, который устроила Украина в Шебекино, напоминает самые жуткие страницы истории Донбасса 2014 года.
У мене для них є дуже слушна пропозиція, як вирішити цю проблему. Дивіться, росіяни, немає Шебекіне, немає проблем.
Шебекин был же прекрасный город. А теперь его разнесли.
І поки Міністерство війни так званої Росії учора розповідало, що вони знову усіх побіділі, самопроголошений і нелегітимний так званий губернатор БНР Гладков казав, що у БНР усе ще тривають бої.
На самом деле зашли с ДРГ. Идет бой сейчас в Новой Таволжанке.
Дуже цікавий хід учора зробили повстанці у Білгородській Народній Республіці. Вони записали відео, у якому запропонували оцьому Гладкову прийти до них на зустріч, поговорити із ним, і за це вони були готові просто так віддати полонених росіян.
Если вы сегодня до 17:00 явитесь в храм В Новой Таволжанке мы в качестве акта доброй воли, жеста доброй воли, как принято говорить у нас на родине, обменяем их просто на возможность пообщаться с вами о судьбах России, о той ненужной кровопролитной войне, которая ведется уже полтора года, а теперь она уже ведется на территории нашей с вами Родины, на территории вашей Белгородской области.
Але Гладков вирішив кинути росіян, яких узяли у полон росіяни. І щоби не забирати їх, він почав висувати свої нереальні умови і сказав, що, можливо, російські солдати вже подохли.
Это наши пацаны, которые находятся в их руках. Скорее всего, они их убили. Как мне тяжело было это говорить. Но если они живые, с 17 до 18 МАП Шебекино. Гарантирую безопасность.
І тут несподівано по Гладкову було завдано удару, але не російськими повстанцями, які воюють проти кремлівської хунти, а Пригожиним.
Если они готовы пленных отдать, как говорится, даром, то почему бы их не забрать? И как можно делать предположение, мертвы они или нет?
Зрештою, оті російські солдати, яких Гладков вже завчасно поховав, виявилися, звісно, живими, і взагалі полонених російських окупантів стало більше. Тепер вони відправляться у обмінний фонд, раз їх ніхто не захотів забирати.
Судьбу этих парней мы уже решили. Они будут переданы украинской стороне для процедуры обмена.
Русские своих не бросают.
Можливо, вони навіть долучаться до повстанців. Не знаю, друзі, усяке може бути на цій громадянській війні. Але чому так сталося? Чому російська влада отримала черговий провал, знову ж таки знає Пригожин.
Яйца! У кого-то должны быть яйца! У нас в стране проблема с яйцами! Где Лапин, где Шойгу, где Герасимов, где яйца?
До речі, про Пригожина є іще декілька цікавих новин, пов'язаних із ним. По-перше, Пригожин та його вагнерівці скаржаться, що російська армія починає втрачати позиції у Бахмуті.
Но на сегодняшний день имеется информация, что там уже выставлены наблюдательные посты ВСУ. А если это так, то ждите следующих шагов.
В сады проникли украинцы. И это для нас тревожный сигнал.
Тревожно.
Но реально тревожно.
Але навіть не це є найцікавішим, тому що вагнерівці погрожують ось отакими натяками зараз кадирівцям. А ще Пригожин учора розповів прекрасну історію. Виявляється, коли вагнерівці виходили із Бахмута, то вони натрапили на заміновані території і мінували їх саме російські солдати, російська армія. Коли ж вагнерівці почали розміновувати собі дорогу, то їх обстріляли військовослужбовці за наказом командира 72-ї бригади збройних сил так званої Росії, і його вагнерівці узяли у полон.
Я подполковник Веневитин Роман Геннадьевич, командир 72-й бригады.
Дальше. Что ты сделал?
Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Я думаю, що він це насправді зробив за наказом когось згори.
Шойгу! Герасимов!
Хоча насправді і особисті мотиви у цього комбрига 72-ї бригади так званої Росії могли бути, тому що, я нагадаю, раніше Пригожин скаржився саме на цю бригаду.
Поэтому сегодня одно из подразделений Министерства обороны бежало с одного из наших флангов. Они просто взяли и драпанули.
Виноват.
І знаєте, друзі, мені дуже подобається, що відбувається. Росіяни обстрілюють росіян, росіяни беруть росіян у полон, а російські, навіть не так, кремлівські пропагандисти розповідають прямим текстом про провал так званої спецоперації. Такого раніше не було.
Но и катастрофы специальной военной операции.
Від розповідей про взяття Києва за 2 дні вони тепер говорять про можливу оборону Москви.
Мы что должны дожидаться, что эти кренделя в Химки войдут?
До Москвы дойдут, пойдут за Москву.
Висновки для себе вони роблять надзвичайно невтішні. Їхнє начальство виявляється у доміку, а в стране бардак.
Ну да, я знаю, у нас начальство в домике бардак. Этот бардак, Евгений Янович, дорогой, происходит в Москве.
Проте не усе так погано, як може здаватися. Ситуацію все ще, ну принаймні у інформаційному плані, намагається врятувати інша кремлівська пропагандистка Сімоньян, яка розмірковує про ті самі красні лінії.
А что такое для России красные линии? Вот это разве уже не красные линии? Вот Белгород ты упомянул, да, Белгородскую область, беспилотники над Москвой.
Значить, дивіться, розклад такий: красні лінії насправді не красні, а коричневі. Це по-перше. А по-друге, ніхто не знає, які вони і де вони, бо про них же Путін нічого не казав.
Во-первых, президент нигде ни разу не обозначал, что такое красные линии.
А це означає, що далі росіянам доведеться тільки терпіти, хоча їм, в принципі, не звикати. Але, друзі, далі Сімоньян почала говорити таке, у що я, якщо чесно, одразу навіть і не повірив.
Как было бы замечательно остановить кровопролитие прямо сейчас. Там, остаться там, где все стоят. Заморозить.
Вона на повному серйозі почала пропонувати зупинити активні бойові дії, а далі, увага, провести псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей щодо питання, а чи варто взагалі і далі росіянам там здійснювати окупацію.
И дальше провести референдумы, как и провела Индонезия, предложила Индонезия. Референдумы на всех спорных территориях. И куда люди хотят, С кем они хотят остаться? С тем эта территория и остается.
Бо виявляється, тимчасово окуповані території України так званій Росії вже не так і потрібні, та й Владімір Путін не хоче їх бачити.
Нужны нам территории, которые не хотят с нами жить? Не уверена я в этом. И мне почему-то кажется, что и президенту они не нужны.
Але якщо у них усе так чудово, як розповідає російська пропаганда, то чому вона взагалі про це каже? І ви враховуйте, друзі, що Сімоньян без вказівки згори таке б ніколи не починала казати. Але зрештою вона доходить висновку, що напевно такий сценарій нереальний, тому що Крим віддавати не хочеться.
Ну как вы сядете за ними за стол переговоров, если они говорят, переговоры только после Крыма? Мы же отдаем Крым, потом садимся переговариваться.
Можу їй тільки сказати, що у росіян ніхто не буде питати, чи хочуть вони залишатися в нашому українському Криму чи ні. І поки іще існує, тимчасово існує Кримський міст, я можу їм рекомендувати тільки валити із українського Криму. Ну а ми із вами, друзі, для того, аби звільнення усіх наших людей та усіх наших територій відбулося якомога швидше і з якнайменшими втратами, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні це єдиний шлях наближати нашу із вами перемогу.